Слава Ісусу! Добре, ми сьогодні продовжимо тему. Минулі рази ми говорили, життя по плоті, коли народжений християнин, який має народження згори, але Ісус не був в центрі його життя, і цей християнин сам керував своїм життям. Він сам був відповідальний за всі рішення, за куди йти, що робити, що не робити, як діяти, як не діяти. Іншими словами, саме его керувало життям людини. І я нагадаю, що говорив я минулого разу життя по плоті, як душа тоді, де его було тоді в центрі життя, а Ісус був в стороні від життя. Що душа тоді досвідчувала, що вона переживала, що вона відчувала. Отже, перше, що було життя по плоті, як душа реагувала, душа відчувала свою неповноцінність, неповна ціна. Тобто, по тій причині, що его було в центрі життя, а Ісус не керував, людина не може мати откровення, хто вона є в Христі. Мати откровення, хто я є в Христі, це є цінність, це откровення, правда? Я вважаю, що це є цінно. Тому Біблія називає це откровення. Але душа тоді не мала откровення. Відповідно, вона відчувала свою неповноцінність в якихось справах, в якихось там ділах, в самосприйнятті, сприйнятті церкви, людей, себе, свого життя. Крім того, вона відчувала себе, я хотів підкреслити слово відчувала, незахищеність. Незахищеність. Знаєте, такий от сирота по світі, ти ніби віриш в Бога, ти ніби щось зробиш, але десь всередині в тебе є відчуття, що якщо ти сам собі ради не даш, тобі ніхто не поможе. Така обмана. Тому що істина є в тому якраз, що Ісус тобі поможе, і ніхто не буде засоромлений, хто уповає на Ісуса. А тут душа, тобто его, людина, яке жило по плоті, взяло бразди керування життя в свої, так би мовити, руки, і людина відчувала себе незахищеною. Ми можемо зрозуміти, як це відчувати себе захищеною, коли є, наприклад, подружня пара. Дружина відчуває себе захищеною і відчуває турботу її чоловіка, тому що чоловік проявляє увагу до дружини. І дружина не повинна там переживати надмір, що їсти, що пити, тому що є той, хто переживає. Ми деколи так і кажемо, що я відчуваю себе за ним, там, як за стіною, наприклад. Наприклад, так? Крім того, душа, яка жила по плоті, відчувала себе неадекватною. Неадекватною. От деколи так є, можна почути в церкві, що людині пропонує: слухай, давай помолися. А людина відчуває себе неадекватною і каже: слухай, я не вмію так молитися, як ти. Або говориш, давай поділися словом. А вона спригує з теми і каже, я не вмію так говорити, як ти. Я кажу, не треба говорити, як я, і молитись, як я. Молися, як ти вмієш, і говори, як ти вмієш. Неадекватна.
Відчуття неадекватності – це щось дуже схоже, як неповноцінності. Що Ісус мав би керувати твоїм життям, і відчуття неадекватності взагалі би не мало би бути. Мала би бути людина цілісна. Дух, душа і тіло є в гармонії з Богом і між собою. І між собою. Крім того, коли плоть керувала нашим життям, ми відчували певну вину. Я замало молюся, я замало читаю Біблію, я замало допомагаю людям. І вина, нам треба знати, є двох видів. Одна є, де ми справді винні в чомусь. Наприклад, буває справді, людина замало молиться, і тебе сумління тобі судить, що ти мало спілкуєшся з Богом. Відповідно, мало сили є. Но є друге відчуття вини, вигадане дияволом, що ти каєшся за щось, навіть не знаєш за що, і ти каєшся і перекаєшся, і ніяк не можеш закінчити каятись. Тобто це диявол тебе вкидає в певне відчуття вини, і людина, так би мовити, бореться сама з собою і не може вийти з того стану. Крім того, коли его керувало в житті людини, людина відчувала певного роду хвилювання, через це її кидало в суєту, і то треба зробити. Знаєте, така надмірна турбота. О, Марто, Марто, ти турбуєшся про багато що. А треба, як Марія. Марія вибрала кращу частку. І от душа, коли его керує, власне, вона відчуває таке, має таке відчуття, або таке, знаєте, принаглення. Треба це зробити, треба це, а хто зробить, як не я? І це треба, і то не забути, а проходить зима, і це треба, і тут не забути, і треба на зиму наскладати, і на завтра, і на старість. Є така коломийка, як білка по колесі. Чому такі от всі оті негативи, по суті, в житті є? Тому що его взяло владу, стало в центрі життя. Життя тепер такий християнин проводить по плоті, і, по суті, плоть перейняла відповідальність від Христа, або, по суті, відсунула Христа з свого життя, і тепер плоть старається за все відповідати, за все приймати рішення. І тепер є цікава ситуація. Дух Святий, який дивиться на ту ситуацію, якому залежить на такій людині, Дух Святий тепер трудиться в тій людині, щоб ту людину повністю позбавити влади плоті, розчарувати, щоб така людина розчарувала сама в собі, щоб та людина відчула себе безпорадною. Що я раз прийняв по плоті рішення, а потім жалів. Я другий раз прийняв рішення по плоті і потім плакав гірко, що неправильне рішення прийняв. Я ще якесь рішення прийняв, і те, що воно боком вилізло. І я тепер дивлюся, і які я рішення не приймаю, а вони все, як то кажуть, не в тему, все гріх є. І це буває досить часто роботою Духа Святого, бо Він хоче нас, так би мовити, знесилити, щоб та плоть була віддана на хрест, щоб плоть була повністю обезсилена.
Тобто Бог робить так, що Він нас все обезсилює в власних планах, намірах, стараннях, щоб Він колись міг стати Ісус міг стати в центрі нашого життя. І тепер, що робиться, коли все-таки християнин дозволив Богові, і Ісус вернувся і сів на трон нашого життя, і тепер Бог керує життям. Якщо раніше плоть керувала життям, і ми побачили от ті всі сумні речі, крім того, я не сказав, що через те, що плоть керувала життя, в тіло приходять хвороби. Тіло страждає в тому числі. Чому? Тому що життя було, так би мовити, не згідно Божої волі. Но тепер, коли Ісус сів на троні серця, ми покаялись, ми визнали, що ми грішили, ми вірою віддали Богові своє життя, тому що ми дійшли до кінця самих себе, своїх можливостей, планів, талантів, мрій. Ми стали повністю обезсилені, і тепер Ісус керує нашим життям. Тепер дивіться, раніше керувала плоть, і плоть була відповідальна. Що тепер робиться, коли Ісус починає керувати нашим життям? Вам треба відкрити Святе Письмо. Перше, Бог обновлює наш розум Духом Святим. Бог обновлює наш розум Духом Святим. Відкриємо послання Филип'ян 2, 5 вірш. Филип'ян 2, 5 вірш. Филип'ян 2, 5. Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. Дивіться, Ісус сів в центрі твого життя, Він керує тобою. І тепер Його думки, Божі думки, стають, проникають тебе, ти все більше і більше пропитуєшся. Виглядає так, що коли ми жили по плоті, ми ж теж робили, ми ж читали Біблію. Но чому так було мало откровень? Може тому, що Ісус не був в центрі життя, а був в стороні, по суті. Но тепер, коли Ісус керує нашим життям, Він має безпосередній вплив на твою душу. І ті самі думки, що є в Христі Ісусі, стають моїми думками. Я тоді керуюся вже не своїми егоїстичними думками, а що мені буде за те, що я там то і то зробив. Я тепер керуюся його думками, тобто, по суті, ним самим. Друге, Филип'ян 4:13. Я все можу в тім, хто підкріпляє мене в Христі Ісусі. По причині, що Ісус керує моїм тепер життям, Він дає мені і силу, сила Духа Святого. Раніше не було сили, бо плоть керувала. І ви знаєте, що плоть, воно буває робить і погані діла, але плоть робить і добрі діла. Про плоть, який робить добрі діла, ми кажемо, це релігійна діяльність, це релігійна церква.
Але вони роблять добрі діла. Відкрили, наприклад, сиротинець. Але не по духу, а від себе, щоб хтось там засвітився, щоб хтось там прийняв всю славу собі, яка ми духовна церква, ми допомагаємо там сиротинцю. Но тут написано, Филип'ян 4, що ми маємо тепер здібність, я все можу в тім, хто зміцнює мене, хто мене підкріпляє. От подумай, Ісус керує, і Він напряму дає тобі здібність виконувати те, до чого Він кличе. Тебе заохочує. Филип'ян 4:19. А мій Бог виповнить всяку вашу потребу за своїм багатством по слову своєму. Тобто всі потреби, по тій причині, що Ісус є в центрі твого життя, всі потреби Бог виконує. Коли плоть була, хто виконував всі твої потреби? Я сам. Все. Я ж добровільно відсунув Христа з трону свого життя. Но коли я впустив, Він виконує. Так і написано. Филип'ян 4:19. Мій Бог виповнить всяку вашу потребу за своїм багатством слави в Христі Ісусі. Не через психолога виповнить, не через проповідника, а сам Бог виповнить. Розумієш? Ісус керує, команда йде в твій дух, з твого духу душа приймає, аналізує, душа говорить тілові. Ти виконуєш, іншими словами, Божу волю, наприклад, йдеш комусь допомагаєш. Матвія 6, 32, 33. Шукайте найперше Царство Боже і праведності Його, тобто Божої волі. А все, що вам треба, додасться. Плоть це все було спотворила. Плоть зробила так, що я сам був відповідальний за своє життя. І мав тих своїх 2000 і не знав, де куди ті гроші подіти, бо потреб купа, а 2000 це і ніщо. Це плоть. Плоть штовхає нас робити щось, що не прославляє Бог. Плоть нам заважає, мало того, щоб сісти Ісусові тут керувати, плоть заважає нам жити повноцінним життям, життям синів і доньок Божих. Одна причина є – плоть. Плоть має бути розп'ята на хресті. Ми плоть не можемо вбити. Плоть – це є співпраця між твоєю душею і твоїм тілом. Це є плоть. Це є плоть, це є принцип. Принцип. Павло говорить, що гріх живе в мені. Плоть починає діяти. В одному випадку, коли Христос тут не живе. Плоть діє тоді, коли ми і живемо по плоті. Вона має владу. Плоть дуже винахідлива, плоть буває дуже вихована, культурна, є інтелігентна плоть. Є плоть невихована, якийсь наркоман – невихована плоть. Якийсь там, я не знаю, вчитель, який не має народження згори, він дуже культурний, робить правильні якісь вчинки, люди всі його хвалять. Ну, але це з плоті. І Ісус каже, Ви без мене нічого не можете зробити. Бог не прийме ніяке добре діло, яке зроблене по плоті. Взагалі не. Тому що воно, плоть пахне самоправедністю. Моє его було тут, моє его приймало рішення, моє его мало якісь мрії, я сам виконував ті мрії, робив ті добрі діла, і перед Богом ті добрі діла є нуль. Наступне, що ми маємо. Филип'ян 4, 6, 7. Ні про що не турбуйтесь, а всьому хай виявляється Богові ваше бажання молитвою і прохання з подякою, і мир Божий, що вище від всякого розуму, буде берегти серця ваші і ваші думки в Христі Ісусі. Уявляєш, Ісус керує, ти виконуєш, ти не хвилюєшся за це. Твоя роль, твоя індивідуальність, особистість зберігається на місці. Ти свобідною волею маєш якісь мрії, бажання, які передаєш Ісусові. Но коли Ісус керує твоїм життям, мир Божий наповняє твоє серце, і в тебе нема причин до депресії, до хвилювання, до страхів, до непевності. Чому? Тому що Ісус є на троні. Тому що Він керує. Розумієш? З тебе знята відповідальність. Ісус сам знімає по тій причині, що Він в дусі твоєму і керує твоїм життям. Для того, щоб Він тут був, треба покаятись, запросити Його назад, прийняти рішення. Ісус, давай ти керуй. Дивіться, як це буває неправильно і негарно, і гріховно, коли людина, християнин, відсуває живого Бога, а свою грішну плоть, яка має здібність лише грішити, ставить в центрі свого життя. Така людина по плоті, в неї найбільше бажання і мрія, щоб я був щасливий, щоб я був успішний, щоб я все мав, щоб були гроші, щоб була врода, щоб я мав двохповерховий будинок і бажану машину, не Запорожець, але Мерседес, щоб в мене все було шиком, щоб всі побачили, і коли вони побачать, який я багатий, аж тоді вони будуть мене слухати. Не факт. Не факт. Буває і так, але не факт. Вон Ілон Маск, який багатий. І є такі типу християни, які багаті. Чомусь їх не хочуть слухати, віруючі люди чи невіруючі. Як бізнесмена слухають, а як віруючу людину – ні. І останнє, що ми маємо? По тій причині, що Ісус є на троні нашого життя, Він дає радість. Радість приходить з того, що в тебе розум Христовий, що ти маєш здібність виконувати Божу волю, що Бог виконує всі твої потреби, що мир Божий, який вище над всяке розуміння, буде берегти, в оригіналі написано, твоє серце в мирі. І приходить радість як наслідок. Як ви думаєте, коли дух спокою, сумління не судить, в душі все нормально, як буде тіло реагувати?
Заторможується старіння, робиться менше зморшків, тіло відчуває мир, спокій, благодать Духа Святого, тому що всі потреби виповнені Христом. Ти виконуєш Божу волю, а Він виконує те, що тобі треба для життя. Як Матвій апостол, Євангелист пише, шукайте найперше Царство Боже і праведності, а все, що вам треба, додасться. Плоть казала, якщо ти не заробиш, не будеш мати. А Ісус каже, коли я буду в центрі твого життя, іншими словами, коли ти живеш Євангелієм Царства, все тобі виконує, Бог виконує. Ти робиш його роботу, Він тобі допомагає. Ти виконуєш його завдання, Він тобі допомагає. І тому хай вся слава і честь буде для Ісуса Христа. Амінь.